Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему планування та щоденник самопрограмування. Що це означає, як його вести, що робити, що писати. Зараз я вам все-все-все розповім. В мене завжди був зошит, в який я постійно щось собі там писала, і я навіть не знала, як це називається. І ось у 22-му році ми начебто всі дізнаємось, що є якийсь щоденник самопрограмування, та ніхто, от начебто всі знають, та одночасно ніхто не знає, що це таке <laughs> і що, в принципі, з цим всім робити. Я займалася цим всім, мені здається, ну, може, 2 роки тому вже, і я навіть не знала, як це правильно називається. Тому зараз я буду вам розповідати про щоденник самопрограмування та як його вести. І так, в мене є такий зошит, мені подобається, що він чорний. Та я пишу в ньому ось такою ручкою неоновою, та воно дуже-дуже гарно світиться, ну начебто світиться вночі. І що це, в принципі, таке? Самопрограмування означає, що ми начебто себе якось самопрограмуємо. Що треба робити? Беремо зошит і придумаємо якусь тему, яку ми хочемо написати туди. Саме тему. Наприклад, я хочу жити в крутому домі, в крутій квартирі. Раніше всі писали: я хочу жити в такій квартирі з такими вікнами і тралі-валі. І це було просто як такий список, ми пишемо, що ми хочемо, в принципі. А є ось цей другий спосіб. Ми пишемо, ми начебто уявляємо себе письменником. Ми пишемо історію про самого себе, начебто вона вже здійснилася. Ми уявляємо, наче ми збираємося писати якийсь цікавий розказ. І пишемо ми про себе, і уявляючи те, що в нас вже щось є. Наприклад, ми пишемо, я там Міла Кузьмич, мені там, наприклад, вже 25 років, так? Або коли ви хочете, щоб щось трапилось. І ми пишемо, мені там 25 років, я там маю вже те-те-те-те, в мене є крута собака, там двоє дітей. Це на дальній період. Також можна писати на період, який вже може відбуватися. Літо 23-го року. Я позбавилась від висипань на лиці, поїхала в подорож з друзями, маю там таку-то сумку, спілкуюся багато зі своїми родичами, налагодила зв'язок зі своїми друзями. Один за одним починаєте писати те, що начебто у вас вже є.
Це дуже цікаво, і це спочатку може здаватися якось важко, що мені писати, я не знаю, що я хочу. Але коли ви визначили вже, що, наприклад, я хочу, от особисто я хочу сходити до дерматолога, щоб мені прописали особисто для мене мій догляд від однієї марки косметики. І я можу написати, наприклад, я весною там пішла до того косметолога, він там мені зробив це, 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 і я маю таку гарну косметику. І ви просто пишете все те, що ви хочете, тільки у часі, начебто це вже здійснилося. Тому це називається самопрограмування, тому що ви програмуєте свій мозок на дії, які в реальному житті вони ще не трапились, а ви починаєте думати, та ви змушуєте себе думати так, начебто ви вже це маєте. У вас вже є така собака, у вас вже є гарний настрій. Це можна також писати про психологічний свій стан. Я маю рівноважений психологічний стан. Я щаслива кожен день. Я відчуваю любов, вдячність, і ви пишете просто свій моральний стан. Якщо ви також хочете цього досягти, ви також можете це писати. І це якби такий перший тип, як можна вести цей щоденник самопрограмування. І тому у вас від першої до останньої сторінки реально, як начебто ваша історія, яка вже трапилась. І ви просто будете бачити потім, як через якийсь час це реально буде траплятись, і ви начебто, я не знаю, вгадали майбутнє, якого ще не було. Це дуже цікаво відслідковувати, це дуже цікаво робити. І, до речі, хочу сказати, що це краще робити після медитації, тому що голова дуже чиста, вводять найсвітліші думки, найкращі думки і найщиріші думки, які є тільки в вашому серці, не нав'язані кимось, а тільки із середини, які йдуть. І хочу розповісти таку цікаву історію, яка в мене трапилась нещодавно після медитації, коли я просто навіть я не вмикала ніяку музику, я просто посиділа і 5 хвилин дуже глибоко подихала. Типу, я навіть не планувала, що я от зараз буду робити медитацію, там <laughs> сідаю в позу лотоса і все таке. Я просто на 5-й хвилині, коли я починаю дихати дуже-дуже глибоко, я ні про що не думаю. Ні про що. В мене просто, пустота, я ніщо, я просто дихаю. І до мене починають приходити такі думки, і я начебто починаю бачити своє життя У майбутньому, до якого я повинна дійти. Я начебто бачу себе, де я повинна знаходитись, з якими людьми я буду спілкуватись, та начебто ось-ось це ось трапиться. І я просто бачу своє майбутнє, як воно є. Це настільки нереальні були відчуття, що я вам не можу передати, це ніяк не можна придумати собі якось, нафантазувати. Я просто начебто бачила себе, яка вже досягла чогось, яка вже знаходиться в іншому місці, і в мене начебто такий голос всередині, який мені каже, що все, що зараз відбувається, а зараз такий трошки важкий <laughs> період, це все тільки на благо та для того, щоб ти змогла дійти до цього місця. Навіть люди, які зараз уходять з мого життя, це все завдяки тому, щоб я була у цьому місці з правильними людьми, з правильним оточенням, до якого я прагну досягти. І це просто неймовірно. Я вам щиро кажу, спробуйте. Можливо, це буде не з першого разу, можливо, у вас це буде якось по-іншому, але чистота ваших думок, вона буде дійсно в 100 разів краще, ніж ви просто сядете і будете писати, що я хочу, начебто ви пишете в майбутньому часі. Тому обов'язково перший момент ми робимо спочатку медитацію, хоча б 5 хвилин просто посидіти спокійно та подихати глибоко 20 разів. Дуже глибоко. І концентруватись не на думках, не на шумі в нашій голові, а на середині, що вона знаходиться всередині, на наших відчуттях в нашому тілі та на нашому диханні. Ми робимо медитацію, а вже потім ми починаємо писати те, що або до нас дійшло, або те, що, в принципі, ми хочемо досягти. Я займаюся саморозвитком вже там такий-то час, я досягла таких-то успіхів. Мені дуже добре, обов'язково також треба писати свій внутрішній стан, тому що речі – це речі, вони можуть до нас прийти, але яким шляхом просто краще реально написати. Наприклад, я маю нові наушники, я дуже щаслива, я їх постійно використовую в спортзалі, коли я йду на прогулянку. Навіть якщо ми не знаємо конкретно, чого ми хочемо, ми знаємо наші відчуття в тілі, які ми хочемо бачити, які ми хочемо відчути. І, наприклад, якщо ви не знаєте конкретно, ким ви хочете працювати, ви знаєте, які ви відчуття хочете отримати від цієї роботи. Наприклад, ця робота мене зробила дуже сильною людиною. Або ця робота дуже творча, та я надихаюсь настільки цією роботою, що мій заряд енергії там піднявся до 100. Ну, щось в такому дусі. Ви пишете відчуття. Найкраще, звісно ж, це комбо відчуття, це реальні матеріальні речі, які трапляються з вами.
Ось так. Ви помітили, що в мене тут такі зміни гарні. Я собі купила світло нове. <laughs> Мені дуже подобається, якщо чесно, ось це лампа така, якщо ви знаєте, називається Sunset Lamp. А це, ну, звичайно, просто світло. <laughs> Побачили, всі побачили. Другий варіант, як можна вести цей щоденник самопрограмування, це не писати такі довгі розкази про себе, а писати коротко. Як ми пишемо бажання в стовпчик, ми пишемо самопрограмування. Ми пишемо: я маю iPhone 14, вже ви маєте. Комфортно відчуваю себе в моєму тілі. Це перший пункт. Другий пункт. Я можу собі дозволити поїхати в подорож 3 рази на рік зі своїми друзями та проживаючи в комфортному естетичному готелі. Це другий пункт. І ви просто подряд пишете пункти так само, як ми писали наші бажання, тільки, що ми вже знаємо, ми програмуємо свій мозок на те, що це вже начебто трапилось. Ми пишемо тільки в нашому часі, начебто в нас це вже є. Мені подарили Cartier, <laughs> мені подарили машину, мені подарили квартиру. Ми пишемо просто це в часі, начебто це вже в нас є. Такий дуже простий варіант. Я пишу і той, і той, просто в залежності від мого настрою. Якщо це якось коротко, мені хочеться ось зараз в моменті щось написати, те, що я хочу, я пишу одразу. Я там маю це, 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 там, <laughs> і все в такому дусі. А якщо я хочу щось розвернути дуже гарно, купу деталей, як це все трапиться, як я себе відчуваю, по різних моментів я пишу це вже як мою розповідь про себе в теперішньому часі. Рекомендую комбінувати і той, і той варіант. Якщо ви маєте там час вільний. <laughs> Якщо ви маєте багато вільного часу, наприклад, на вихідних, можна просто сісти, помедитувати, розставити собі купу свічок, покайфувати, така розслабляюча музика, і ви починаєте писати: я ходжу в спортзал 3 рази на тиждень, мені це дуже подобається, я заряджаюсь енергією, я в спортзалі там познайомилась вже з кимось, і ви просто пишете свою історію. І це дуже неймовірно просто відслідковувати через деякий час може. Це не обов'язково може трапитись ось так от швидко, але просто треба мати намір, що ви це хочете і ви це пишете. Все. <laughs> І треба, і ще останній пункт хочу сказати, що треба як проживати ці відчуття, коли ви це пишете. Просто якщо ви пишете це ось таким ось текстом довгим, то вам вдається найкраще пережити ці відчуття, просто емоційно навіть. А якщо це коротке речення в стовпчик, то набагато важче. Мені особисто здається, що так важче якось пережити те, що ти пишеш, тому що треба відчути на 100%, що ти пишеш. Це твоє або чи це не твоє.
Ось таке ось відео у нас було. Я всім дякую за перегляд. Всім бажаю хорошого дня, гарного настрою, всім бажаю натхнення, <laughs> щоб у вас вийшло написати цей щоденник самопрограмування. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока!